Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні в мене день консервації. Буду робити кабачкову ікру. Ходила на город, цибульки нарвала. О, тут хтось цибульку он жував, видно. Цибулька в цьому році хороша. Що я хочу сказати? Хоч на вулиці й прохолодно, не таке літо, як ми звикли. Вчора ввечері взагалі так хотілося прям в хаті розтопити. Але тьфу-тьфу-тьфу, отак дивишся по врожаю, то не так все й погано. Цибулька ця гарна, і це я маленьку рвала, там є набагато більша. Але що, трошки, хоч і дощі в нас невеликі, але он моросить, то вчора, то позавчора, то таке. Вологе там. Треба буде вже починати деяку вибирати. Бо це ж ця зимова така гарненька цибулька. Так що працюємо. У нас вітряно. Євген, добрий день. П'є он. Чай гріється, там он хмари. Подивимось, що у нас буде. Чи буде той дощ, чи не буде, бо вже який день моросить і моросить. Так, пішла я. Ми вже кабачок на цей накрутили на м'ясорубці, залишилась цибулька. Що, перекрутили ми з Євгеном кабачок. Ну, як вірніше, вон ця м'ясорубка. Але ми з Євгеном туди все закладали. Е, я зараз ще в роздумах, ще поки на три кілограмчика е, цього кабачка і сімсот грам цибулі. Це така порція. І треба ставити оце все варити. Кому цікаво, я залишу посилання, є рецепт цієї ікри на каналі. Е, виходить вона смачненька, але оце я в роздумах стою, думаю, чи шість кілограм робить, бо є, чи три. Просто три кілограми краще консистенція робиться, воно все гарно переварюється, а шість проще тим, що все зараз. То я стою і думаю, зараз подивимось, як воно буде. Зараз я це пересиплю, бо, знаєте, в кожної господині є та мисочка чи каструлька, в якій вона закриває там салати, ну, консервація. У мене є там алюмінієва миска, в якій я це все варю. Тут трошки незручно буде, бо високо. Так що все, ставимо, і це воно повинно варитись. Зараз гляну, не пам'ятаю, дві з половиною години наче. Глянемо зараз, подивимось. Я поки там на кухні з кабачками. Хлопці мої ось тут працюють. Погода така, вон, бачите, хмарки. Пісок Макс возить.
<laughs> Я ж кажу, це таке місце. Я переживала, щоб все це швиденько зробити, бо літо ж починається, треба басейн ставити, а воно вже місяць закінчується, то який тут басейн? В хаті топить хочеться, а не басейн. Ну, подивимося, ще два місяці попереду, то буде видно. Якщо буде тепло, то поставимо. Ні, то нехай собі площадочка ця буде, та і все. Все-таки я вирішила робити ікру на три кілограми. Колір не передається, вона така коричнева, така світло-коричнева, більш помаранчева, а тут якийсь такий колір, наче вона якась не дуже, але треба буде в баночки на сонечко вийти, тоді буде гарненька. Все, вона вже зварилася, буду її зараз закривати. Смачна вийшла, спробували, тож готово. Зараз закрити і далі. А далі у нас це варення з кабачків. Так, а ну ближче, ближче. О, ось так от. Кабачки почистила, серединку вибрала, кубиками отак нарізали ми. Потім туди апельсин, лимон. Також, наче на каналі є. Якщо знайду, то посилання залишу. Виходить варення більш для тих, хто полюбляє цитрусові. Смачненьке воно виходить, воно таке, як мед. Оце рідина ця стає, вона уварюється. Один кілограм кабачків і один кілограм цукру. Так що в нас обов'язково кілограма три отак треба зробити, щоб пару баночок було. Я не скажу, що прям це саме улюблене варення, але дуже Макс полюбляє його. Воно йому заходить, то що жінка робить. <laughs> Зараз воно закипить, буду помішувати хвилин десять і вимкну. Воно вихолоне і знову так днів два буду варити його, поки воно не стане таке гарне, янтарне. Ікра готова. шість півлітрових баночок і одна там, якої вона, чотириста шістдесят грам. Так що з порції он виходить шість з копійками, так сказати. Ще дві зроблю і все. Бо все-таки довгенько вона робиться, то не дуже хочеться її робити. А так вона розходується. А, зараз вийдемо на вулицю, подивимось колір. Я вийшла і на вулицю зняти колір щось. Не дуже воно і видно. То була колись знімала, чи сонце було, чи що, так гарно, така вона золотиста, гарненька була. А яка різниця? Головне, щоб смачно було. Так, що там, хлопці, обідать будемо? На вулиці в нас то захмариться так само. Але як сонечко заховається, так прямо аж холодно.
Що там, Макс? Не дуже виходить чи виходить?
Виходить.
А що, ми поливати будемо чи не?
Будем.
Це ти так просто приміряєш? О, сонце вийшло. Я зараз приберу зі столу та й будемо обідати. Я на кухні справилась, а Макс ще сьогодні покосив траву, то <laughs> та є мені робота, треба тут підмести. Знаєте, в селі робота знайдеться завжди. Кажу, вже все, йдемо відпочивати. То те, то те зачепилось. Так і пішло, поїхало. Зараз оце підмету і точно все. Щось холодно. На вечір холодно. Та й вдень воно не дуже прям так тепло було, але на вечір прям холодно-холодно.
Всім привіт.
Ти привіт. Квіточка, квіточка, що це за квіточка? Не пахнеш. О, ромашечки які. О, тут пройти неможливо. Пахне. Ох ти, йо-моє. Тля вже знов сидить. Ну, ще небагато, але треба обробити. Білі-білі троянди. А, що ж кусається? Так, залітаємо далі, далі. Я вийшла на город, хочу подивитись, зараз піду огірочків, чи є, чи нема. Бо ті, що рвали, вже їх немає, закінчилися. Та їх там, в принципі, на городі небагато, але, можливо, штучки чотири знайду. Буду шукати йогірка. Я як мала була, казала йогірок. Так що зараз піду пошукаю. І дивлюсь на себе, що я наче не на кухні була півдня, я не знаю, десь спала. Така якась пожмакана. Це значить, що треба робити висновки, що треба йти відпочивати. Так що <laughs> йду, напевно, відпочивати. Треба обрати якийсь день та зробити таку розгрузку. А то ця робота нікуди не дінеться. А то щось кожен день щось робиш, робиш, а воно що? <sighs> Дає про себе знати. Так що йдемо шукати йогірка. Вийшла подивитись огірки, а дивлюсь, кабачок вже там сидить, чекає. Почалася, коротше, пора, що не знаю, що з ними робити. Ну як, я то знаю. Але півдня йде на те, щоб з ними щось зробити. Так, що тут, що тут? Нічого немає, холодно вам, холодно.
Тут нічого нема. Каже, вчора рвала. Каже, що ти хочеш? Ми такі що, швидкі чи що? Ми не швидкі. О, що тут? А, відірвалося. Зараз перекрутимо. Один є. Маленький, але є. Так мені подобаються оці гібридні огірочки. Тут кібрія, ам, артист, чи як наче так, шакті. І оце я дивлюся, що дивіться, добрий день. Що це таке? Чи кліщ, чи болячка якась. Треба, напевно, взяти обробити. У мене є там гібридне таке, що можна обробити. Бо діла не буде. Верніше, огірків не буде. О, сховався який тебе вирвем, щоб ти тут був не один.
Сіла на гойдалку, а на гойдалці, ви знаєте, прохолодно, щось і не хочеться сидіти. Треба йти <laughs> одягати шапку, носки. Ну, як за шапку я загнула, звісно, але носки б не мішало піти одягнути, прохолодно. Небо щось там вон, якесь хмарне. Так що все. Зараз погойдаюся. Так, треба зупинитись, бо зараз <laughs> захитає чи мене, чи вас. Буду йти відпочивати. А хлопці мої там вон щось Макс крутить, крутить. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.